Що потрібно? Лопата? Ну, як варіант.
Копати.
<laughs> Можна і лопата.
Є.
А перед лопатою?
Є.
Поставили, да?
Ну, так.
Так, а ну ви думаєте, що вам потрібно?
А дай я хочу.
О, Яромир, чуєш, лопата.
Ага, ну, лопата, добре.
Треба знати, де копати.
А де добре, а де копати?
А де копати?
Що треба зробити для того, щоб знати, що копати? Де копати?
Карту треба.
Карту треба. Нам потрібна карта. Як ви думаєте, правда?
Я знаю.
Шукаємо карту. Нам потрібна карта, нема?
Карта, карта, карта.
А ну давай шукаємо. Де ж та карта може бути? Не бачите ніде?
Там.
Де? Там?
Тут.
Там стоять два стражі, вони нас не пускають, не знаю, значить не там.
Ні.
Ну де ж та карта? Ну, і хто шукає? Картинки ще ні. Ну. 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 Яромир, невже ти не знайдеш карти?
А во.
Є карта? Та ти що? О, то наш скарб десь тут. Так. Що ж це може бути за карта? Карта чого?
Скарбі.
Скарбів захованих, так? Але взагалі ж, як ви думаєте, що це за карта?
Тут, вот сюди треба.
От сюди. А як же, що ж це таке? Де ж воно є оце місце?
Кімнаті.
Це в кімнаті?
Давайте
Во
А ну
визначимося, де ми зараз є.
кімнаті.
давайте, де ми зараз є?
А я ми
В якій
А ну,
зараз.
кімнаті?
якого кольору наша та кімната? Ну подивіться, оця.
Наша кімната синього кольору.
Оця зелена.
Зеленого, зеленого.
От тут ми, так?
То ми тут.
Добре. Напротив яка кімната?
Нам треба сюди йти.
Жовта.
Треба все, треба чути.
Треба сюди. А тут ще така синя, там ви не бачили? Треба сюди йти. Ну йдемо? А ну давай вперед. Пішли, шукаємо.
Пішли, давай мені руку.
Шукаємо.
Вона назвала, що воно в кухні.
Так. Це що тобі пройшло річ?
На кухні, а де? Ага.
А воно не в кухні, воно в коридорі.
А я не знаю, де вона.
Так.
Воно під столом тут.
Так.
Ага.
А ну почекай, синь, дивися, дивися, вхід є. А що тут це написано? А ну, подивися, що тут написано. Ну, прочитай.
Царство за мене.
Може, читати треба?
Адміністратор.
Адміністратор, а що тут написано?
А вот там, я знаю.
Так. Так, адміністратор, знаєте, де сидить?
Вот стіл, тут скарб.
Ні, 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 ні.
Так, ні, ось тут у нас сидить адміністратор.
Ні. А ну йдемо туди, побігли.
А ну, а ну, а ну, що шукаєте?
Адміністратор.
Де ж воно? На столі є?
Ні.
Може, під столом?
Ну що шукає?
Ні.
Ну, щось шукаємо, скарб шукаємо.
Ні. Кар.
Скарб. Ну, ще, може хтось знайде?
Ну, що дивись, а які це мають?
А ну, давай там далі. Нема нічого там таке дивного, що...
Торт я знайшов.
Ти знайшов скарб? То ти що, да? А ну давай, Назар, дивись, а тут скарб.
А вон.
А ну давай Назара пускаємо.
Вот там. А вон торт.
Так. Тут є?
Давайте Назара пропустимо атамана.
Ну, Назара першого. Так, давай, атаман.
Присідай, присідай.
Ну, давай, доставай, так, давай я тобі допоможу.
Що там?
Чекай, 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 я тобі допоможу трошки.
Та, давайте. Ага.
А ну давай, дітки, я ж не мушу я пролізти якось сама.
Не дай Боже, не впав.
Давай. Ой, ой, боже, на кого я сіла?
Скіфський курган.
Да. О, оце да. Чекайте, бо воно щось не...
І скарби, скарби хай розберуть собі.
Діти, дивіться. Ух ти, які скарби! Бачите, які справжні? А ну, знайшли ми скарби? Не хочу триматися.
Так. А копійки.
А ну, давайте скарби собі.
Я бачу во.
Ну, розбирайте собі скарби зразу.
По одному.
Так, по одній, так.
А мені теж.
І тобі теж, а як же? Так, і маленькі
Можна облизати?
Їм вистачило?
кнопочки теж.
Так. Можна облизати?
Всім є, так. Ну і що?
Так, так.
Ну, перед тим, як знищити наш скарб, так? Я думаю, що вас треба, що, приймати в козаки, правильно?
Так.
Так, скарб туди. Так, а ми йдемо в кімнату.
А можна лизати. А можна лизати сказки.
Можна.
Ну, напевно.
Можна, я його мила. Та.
Так, добре, йдемте.
Шоколаду.
Ви вже дивіться, скарб знайшли і танцювати вмієте.
Ти думаєш, що вона лежить, то щось торт.
Ну, я їх помила перед тим.
І що ви ще? І бій виграли, правда? А ну, виграли, так.
Виграли. Дивіться, ще один козак.
І ще один козак їде. Так.
Ні, ще два козака.
А ну-ка всі присіли. Так, всі присіли, буде зараз. Так, дуже-дуже момент такий, що я попрошу всіх бути уважними. Так. Так, ні, ми там будемо. Так. Поки що слухайте мене уважно. І так, дорогі мої друзі, я отримала послання від самого гетьмана. І він каже, що я гетьман усіх вільних земель, українських і всієї держави, даною мені владою і своєю волею велю привітати найсміливіших, найдружніших козаків. А ми зараз з вами всі станемо і дамо присягу козаків. Так? Встаємо. Так, давайте. Так. Я кажу першу строчку, а ви всі разом дружно кажете, присягаємося. Окей? Добре? Щось я не зовсім. Так, бути чесними і сміливими.
Присягаємо.
Голос, так, не чую. Бути.
Присягаємося.
Добре. Боронити справедливість.
Присягаємося.
Присягаємося. І плекати рідну мову. Молодець! Присягаємося.
Присягаємося.
Всі разом, дружно.
Присягаємося.
Молодці! Так, що, шанувати отамана Назара.
Ну, присягаємось!
Присягаємо!
Всі разом дружно, не чую.
Присягаємо!
Молодці! Щоб ви завжди ми дружили.
Присягаємо!
Не порушувати клятву.
Присягаємо!
Так, щоб і вірними бути козацькому роду. Присягаємося.
Присягаємо!
Так, а тепер ви справжні козаки. І щоб це закріпити, всім козакам такі козацькі грамоти я вручаю. Так? Козацька грамота, яка підтверджує, що славного паруба Даніка було посвячено в козаки 21 грудня 13 року. Де наш Данік? Ходи сюди.
Давайте ще одного. Там ще один козак прийшов.
Тримай.
А, ні, чи ні, ні.
Тримай, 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 тримай туди.
Ні, там не взяли.
Щоб було справжнім козакам, треба вміти на чомусь їздити. Ой, а отаман же мав би бути, правильно? Ну, славного парубка Назара, посвячено в козаки. Тримай, Назар. Так, тримай. Ну, як козаку справжньому, як отаману, ось така книжка ще й, так? Тримай. Добре. Ну, ця грамота підтверджує, що славну дівчину Настя. Настя є? Так.
Настя, є. Ось, ось.
Було присвячено в козаки.
Ага.
От, і козак, тримай, козак, грамоту і машинку.
Так.
Чи що? Чи може...
Так, так, так.
Хай буде машинка? Так. Так. Славну дівчину Дану. Так, Дануся.
Настя.
Козаки? Козаки. Добре. Славного парубка Яромира. Так, плескаємо, батьки. Що це таке, я не чую. Так, славну дівчину Поліну. Де в нас Поліна? Тримай грамоту. Так, славну дівчину Іринку. <laughs> Тримай. Так, нікого не забула? Так, Дениса Ілюші нема, так?
Да, нема, нема.
Нема, так.
Угу.
Так, ну що, ще раз поплескали. Молодці, козаки! Так. І так, мої козаки, ви справжні, сильні, мужні. Давайте ще раз з вами все-таки згадаємо, чого ж ми тут зібралися, крім того козацького свята? Чого? Бо ми привітати хотіли кого? Назара! А ну давайте ще всі разом дружно поплескаємо Назару! Ура! Так, і я пропоную в кінці для Назара зробити салют. Давайте зробимо салют? Давайте зробимо. Зараз ми зробимо салют Назару. Так, поки що ваші грамоти віддали, щоб вони вам не заважали.
Грамоти.
Грамоту тато.
Давай мені, я
Ага.
Давай, мама, мені свою.
потримаю. І машинку потримаю.
Тато потримає, так.
Ні, медаль.
Так, ну що, так, давайте.
І
Тримаємо. Тримайте всі. Так, кожен візьме собі один. Так, тримайте, дивіться.
Давай, давай. Те і оце.
Кожен візьме собі колір, за кінчики беремося, так.
Ага. О. Давай, давай. Ага.
Тримай, Настусечка. Так, тримай, тримай отакий червоний колір, тримай. Тримай двома ручками. Так, постав на столик, тільки не забудь, так? Двома ручками, другою ручкою тут. О, все, взялися всі?
Ага.
Так, тільки так, ще до мене хтось підійдіть, а то щось ви там всі встали. Так, куди сюди, ближче ще, от бери зелений колір.
Іди туди. Туди, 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 туди.
Бери отут. Так, батьки, допомагаємо так, щоб у нас був такий.
Та, батьки, давайте.
Так. Так, ми зараз зробимо. Що, чи сніжний салют?
Та ні.
Ні? Так.
Ніжні недоречно.
Сніжний не бере. Добре. О, такий салют. Так, ну що, тримаємо? Так, і вверх-вниз, починаємо. Вверх-вниз. Так, отакий салют. Ой, чекайте, щоб наші всі вже рибки повтікали. Так, а ну давайте ще раз. Давайте зараз я там, де Настя стану.
Діма, Діма, Насті допоможи, та. Ага, та, ага, та.
Так, сюди. А, підійдіть мені, помогли так. Так, і тепер дивіться, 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 дивіться. Стоп, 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 стоп. Так, який у нас салют не дуже такий. А ну гарний зробили салют, щоб вверх.
Був салют, треба всім одночасно піднімаємо всі разом піднімаємо.
Так, піднімаємо. Так, всі разом, всі разом, всі разом.
А тепер кого м'ячик іде вище піднімає цей бік.
Так.
Так. Вище, вище піднімаємо.
А!
Все, тепер
Ага, ага.
опускаємо.
І разом, раз, два, раз. Все, полетіли! Давай, дівчата, там, давайте, давайте, швидше. Поможіть їм там. Так, ну, молодці. Що, ще разочок, останній, давайте. Три рази салют вистрілимо треба. Так, всі зрозуміли як? Так, тільки обережненько, всі разом дружно треба. Так, давай, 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 давай. Так, всі там тримайте. Там, може хтось там, там де дівчатка стати.
Да, станьте, та, ага, станьте.
Ага. Так, вона там, так, і, так, вверх-вниз. Давайте, і раз, два,
А!
о, тепер вже видно. Так. Ну, молодці, що там, де Настя? А Настя є десь тут, де?
Настя дивилася, все добре.
Так? Ну що, молодці, поплескали.
А все, тепер ховайте.
Так. Ховатися? Так. Ну що сталося, кіця?
Ой.
Що сталося?